Юлічка. Переклади мені, будь ласка, географічні терміни на англійську.
Тут мене знайшли. Давай.
І як буде англійською острів?
Island.
Молодець, і правильно прочитала, до речі, S не читається, хоча пишеться Iceland. Як буде півострів?
Ну, щось з Island також. Нап... Ні. А першу букву?
П.
Другу.
І. Але читається Е.
Третю.
Н. Пен. Peninsula.
Pen, pencil.
<laughs> Да. Добре, як буде річка?
River.
River, молодець, Cry me a river, співає.
Cry me a river.
Добре, а як сказати озеро?
Like. Лік. Л, л, ла, лай, л, лік.
<laughs> Lake, ну, тише. A lake.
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 Окей, молодець. І останнє, можливо, ти знаєш, як буде протока?
Ой, ну я знаю. Сто відсотків. Просто забула. Нагадай.
Strait.
Straight.
Strait. А, а якщо хочеш знати географічні, біологічні і інші терміни, підписуйся на мій телеграм. Посилання в шапці профілю.